Вітаю! У цьому відео ваші увазі результати тридцять п'ятого туру Ла Ліги сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Райо поїхала до Лас Пальмаса. У рівному матчі на Канарських островах Райо Вальєкано зумів вирвати мінімальну перемогу над Лас Пальмасом. Гості ефективно скористалися своїм шансом, а господарі не змогли реалізувати жодного свого моменту. Валенсія грала з Хетафе. Лос Чес продемонстрували впевнену гру перед своїми вболівальниками. Валенсія домінувала з перших хвилин, забила тричі та не залишила шансів Хетафе, який виглядав блідо в атаці. Севілія поїхала до Сельти. Напружений андалусійське протистояння завершилось перемогою Сельти. Хоча господарі залишились в меншості після вилучення, вони втримали перевагу та здобули важливі три пункти у драматичному матчі з рахунком три два. Жирона приймала Вільяреал. Господарі з Вільяреала вдало здобули три пункти завдяки єдиному м'ячу, реалізованому в першому таймі. Жирона створювала моменти, але оборона жовтої субмарини була на висоті. Мальорка грала з Вальядолідом. Мальорка змогла продемонструвати гарну гру, переломила хід гри після пропущеного голу. Завдяки потужному другому тайму команда здобула важливу домашню перемогу в боротьбі за прописку. Атлетіко Мадрид грав з Реал Сосьєдадом. Команда Дієго Сімеоне розбила баский колектив, показавши високу інтенсивність та якісну реалізацію моментів. Атлетіко повністю контролював гру і не дав супернику жодного шансів з рахунком чотири нуль. Еспаньол поїхав до Леганеса. У видовищному матчі новачок Ла Ліги переграв одного з конкурентів. Леганес і Еспаньол обмінялися голами, але вирішальне слово залишилось за господарями, які вирвали перемогу на останніх хвилинах три два. Барселона приймала Реал Мадрид. Ель Класико не підвів. Сім забитих м'ячів, емоції та драма. Реал розпочинає активно, забиваючи два м'ячі. Барселона до перерви відповідає своїми голами і вже рахунок на табло три два. В другому таймі команда обмінюється голами. Мбаппе оформлює хет-трик, але це не допомагає команді перемогти. Барселона в усіх турнірах перемагає Реал Мадрид без шансів цього разу. Рахунок на табло чотири три. Атлетік Більбао приймав Алавес. Дербі країн Басків завершилось мінімальною перемогою господарів. Єдиний гол у матчі забив капітан Атлетіка після стандарту. Алавес намагався відігратись, але не мав достатньо гостроти. Реал Бетіс приймав Осасуну. Зустріч двох міцних середняків завершилась бойовою нічиєю. Осасуна вийшла вперед, але Бетіс швидко відповів своїм голом. У другому таймі команди мали кілька шансів, однак нічийний рахунок зберігся до фінального свистка. По статистиці Мбаппе вийшов на перше місце в гонці бомбардирів з двадцятьма сімома голами, поки Левандовський відновлюється після травми, а Ямаль, маючи дванадцять передач, лідирує в гонці асистентів. Турнірна таблиця має такий вигляд. Барселона, Реал та Атлетіко вже кваліфікувались до Ліги Чемпіонів. Райо Вальєкано піднялися в зону Ліги Конференції, опустивши Мальорку на десяте місце. Друга Частина таблиці має такий вигляд. Валенсія обігнала Реал Сосьєдад, Севілля обійшла Жирону за рахунок кращої різниці забитих та пропущених м'ячів, а Леганес обійшов Лас Пальмас. Цікавою очікує боротьба за виживання. А в тридцять шостому турі очікуються такі матчі. тринадцятого травня Вальядолід прийме Жирону, Сельта поїде до Сосьєдада, Севілля прийме Лас Пальмас. чотирнадцятого травня Вільяреал зіграє з Леганесом, Алавес прийме Валенсію, а Мальорка поїде до Реал Мадрида. п'ятнадцятого травня Осасуна зіграє з Атлетіко Мадрид, Райо Вальєкано прийме Бетіс, Еспаньол з Барсою матимуть каталонське дербі, Хетафе прийме Атлетік Більбао. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!